Дуже погано, що заручником цієї політичної кризи виявився бюджет. І, власне, він мав би був прийнятий на цього тижня, але цього не відбулося, бо ви знаєте, що ми прийняли всього два рішення про звільнення міністрів, більш нічого. І те, що це буде продовжуватися через тиждень, багато що про це говорить. На жаль, і у депутатів владної фракції, і у депутатів опозиційної фракції є дуже багато питань, які передують нормалізації роботи парламенту, і це нормально для будь-якої політичної кризи. Ми маємо це єдине, що швидко вирішувати, бо дійсно і для меморандуму з Міжнародним валютним фондом, від якого ми дуже залежимо фінансово, це важливо прийняття бюджету, і він має бути прийнятий в перший тиждень грудня, через тиждень, коли в нас буде засідання. І для країни це важливо, бо ми вже прострочили терміни прийняття бюджету.